Без конкретних рішень і дій навіть благі наміри нічого не змінять. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Вівторок подумай разів 40» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні 18 листопада, вівторок. І сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів 40» я хотів би поговорити про результат візиту Володимира Зеленського до Франції, ну а саме про підписання декларації про наміри щодо винищувачів «Рафаль», так, там 100 винищувачів, там ще й питання систем протиповітряної оборони, дрони, керовані авіабомби. Все це зараз дуже обговорюється, там все це подається, зокрема сам Володимир Зеленський сказав, що це історична угода. Ну, певною мірою можна говорити про якусь історичність, але не в контексті тому, що це супер для України, бо це тільки декларація про наміри, навіть не просто там декларація, саме про наміри. Тому мають бути ще конкретні підписані контракти, конкретні мають бути рішення для того, щоб ми побачили якийсь результат. Там вже ходять якісь чутки, інформація, що ніби це все буде в 2035 році, ну але це, ну, м'яко кажучи, дуже далеко. Нам потрібно вже зараз і дуже багато для того, щоб Україна могла боронитись від російської агресії. І я сподіваюся, що, можливо, системи протиповітряної оборони, керовані авіабомби і дрони, так, це вже буде зараз. Стосовно винищувачів «Рафаль», ну, це щось на зразок того, як було підписано зі шведами про винищувачі «Гріпен». Коли вони будуть, покаже тільки час. Давно мені колись у Китаї розумна людина на моє питання, як вважаєте, завтра в нас вийде то, що ми не змогли сьогодні зробити, подивився на мене і сказав той чоловік, що Віталію, про погоду, яка буде завтра, ми точно з тобою знаємо післязавтра. Так, десь це із цими рафалями. Чому? Тому що є, ну, вже зараз питання в тому, що так чи інакше незрозуміло, за які гроші будуть куплятися ці винищувачі, незрозуміло також, як будуть ці винищувачі потім обслуговуватися. Це також все не дуже просто. Так, це все можна зробити, але, безумовно, зараз головне питання – це питання грошей. Бо питання грошей, ну, воно поки що навіть не вирішено стосовно тих грошей, які потрібні нам зараз. І це питання тих заморожених російських активів, які так чи інакше нам потрібні, але поки що не можуть знайти, ну, спільний знаменник для того, щоб ці гроші нам надати. Тому саме фінансування зараз буде головним питанням стосовно того, будуть чи не будуть там ті ж винищувачі «Гріпен» шведські і французькі «Рафаль».
Далі на прес-конференції Макрона запитали, президента Франції, а що буде з підтримкою України з боку Франції після 2027 року? Це тоді, коли завершиться термін перебування Макрона на посаді президента, на що він відповів, ну, він сподівається, що до цього часу війна завершиться. Ну, дійсно, якщо війна до цього часу завершиться, потім можна за великим рахунком більш-менш спокійно будувати нові військово-повітряні сили України, зокрема із наявністю винищувачів як шведських Гріпен, так і французьких Рафаль. Але також мало хто на що звертав увагу у цьому, коли дуже багато говорили про підписану декларацію, коли її всі називають історичною угодою, ну це в основному, безумовно, ті, хто представляє владу. Я би хотів нагадати, коли був такий, ну я би сказав, феєричний, туристичний, політичний вояж Зеленського, коли він підписував безпекові угоди, про це дуже багато-багато говорили, зараз про це чомусь ніхто не згадує, хоча там є, безумовно, позитивний момент, це, ну, скажімо так, заявка тих країн, які підписували ці угоди, що вони будуть надавати нам фінанси. Це, на мою думку, було єдине, що так можна було визнати як позитивом в цих угодах. А так, це звичайні, на жаль, були папірці, нічим фактично вони не відрізняються від того Будапештського меморандуму, який вже так чи інакше, ну вже, напевне, хто б про нього тільки не говорив. Тому оця декларація про наміри із Францією – це добре, безумовно, це добре, але без конкретних якихось рішень, конкретних угод, ну, це і залишиться просто декларацією. Ну і також вчора я прочитав в італійській газеті «Ля Републіка», яка зазначила, що Макрон зауважив, що підтримка, так, України, тобто витрати на українську підтримку мають бути на жорстких умовах. Тобто це, на жаль, відлуння от цього корупційного скандалу, який у нас став відомим вже на весь світ. Я думаю, що це ще тільки початок. Ну, я сподіваюся, що це покращить ситуацію все-таки як всередині країни, так і з точки зору надання допомоги. Хоча, безумовно, це, я вже про це, ну, говорив, буде таким козирем наших опонентів щодо допомоги і фінансової допомоги, зокрема, Україні. Бо там ж розглядається варіант, якщо не вирішить питання заборонених коштів, то зробити ніби там запозичення, щоб Європейський Союз зробив, але країни вже Європи виступають проти, ну і, зокрема, і Словаччина, я вже не говорю там про Угорщину. Тому візит, це добре, що він відбувся. Добре, що так от вони ну, візуально красиво на авіабазі, підписали все це. Це, до речі, потрібно і Макрону, бо у Макрона ситуація там всередині країни у Франції не дуже-не дуже. Йому треба намагатися, по-перше, свій рейтинг піднімати, який суттєво впав, там, я якщо не помиляюся, не більше вже 11% підтримують його. Це десь зрівняло свій час, так було у представника Соціалістичної партії Оланда в 2016 році в листопаді. І також Макрону треба пояснювати, чому Франція допомагає Україні, хоча в неї великий державний борг, там вже понад, я не знаю, 115-118% ВВП Франції. Це дуже великі насправді цифри. І Макрону ця ситуація щодо корупції, безумовно, вона, ну, була дуже-дуже неприємна. Я про це говорив, що так на публіці все будуть демонструвати дружба, жвачка. Ну, можливо, дійсно в них там особисті хороші стосунки, але з точки зору тої політичної ситуації для Макрона, і, до речі, не тільки Макрона, а для всіх урядів, які нам допомагають, оця ситуація з тим корупційним скандалом, вона безумовно серйозно шкодить для їхнього внутрішньополітичної ситуації. Тому Макрон все це робив, як я і передбачав, посмішка, я тоді написав: "Любов, дружба, жуйка". От. І це з одної сторони добре, але з іншої сторони, ну, тепер треба дочекатися тих конкретних результатів від того візиту. Бо ще раз хочу нагадати, були підписані просто, ну, зі всіма там ці безпекові угоди, які, ну, на жаль, бачимо, не працюємо. Ну і ситуація, ми знаємо, у нас не дуже проста з Сполученими Штатами Америки, я маю на увазі взаємостосунки. Це також нам не додає якогось позитиву, тим більше, знову ж, після цього корупційного скандалу. Тому візити, вони, безумовно, дуже добрі, хоча я розумію, що вони не з'явилися просто так, вони раніше готувалися, але зараз так багато про все це пишуть і видають бажане за дійсне. Ну, з моєї точки зору, саме, я маю на увазі представники влади і влада, саме тому, щоб спробувати от відвернути увагу від цього Міндічгейта, як називають цей вже корупційний скандал в Україні. От про це хотів сьогодні поговорити в програмі "Вівторок подумай разів 40", тому що треба, ну, трохи думати, не кажу так, не вірити всьому тому, що нам говорять і не видають бажане за дійсне. Я дякую, що додивилися програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками, коментуйте. Ну а хто ще не підписаний на мій YouTube канал, підписуйтесь. Як завжди, на завершення бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!